Всім привіт! З вами Наталя. Я хочу вашій увазі запропонувати огляд разом зі мною замовлення Доктор Клінік, друге замовлення січень 2025 року. Це турецька компанія, і тут є дуже багато Global Leader Group, саме нашого українського виробника, дуже багато продукції теж. Що перше? Звісно, наш український виробник, це у мене замовили ось такий класний, дивіться, спонж для макіяжу. Це виходить така рожева фуксія, колір його. Він не впливає на нанесення тональних засобів колір, а просто це така груша, бачите? Дуже добре ним в куточках наносити тональний засіб. Він наносить такий пружний, класний, він дуже буде класно пратися. Це суперово. І по-друге, що бачите, тут є і ширша. Я спокійно, тому що ви все рівно будете прати його перед використанням. І дуже буде зручно по кутках, по куточках біля ока, по повіці, буде зручно вам проникати, щоб повністю тональний засіб нанести без, як той казав, бездоганно. Легко переться, зручна форма, економно розносить, розташовує засіб по шкірі обличчя і не забувайте перехід легкий на шию. Не забувайте обов'язково, ціна 119 гривень, виробництво «Наша Україна». До речі, я такі акценти роблю завжди. Ідея для подарунку. Тобто, чому так, такі акценти? Тому що, дивіться, ви подивіться тільки, яке тут оформлення. Під мрамор. Дивіться, форма намальована і ось повністю, дивіться, інструкція. Дуже гарно. 24 місяці з початку користування, 2 роки ви можете. Дуже гарно, бачите, Global Leader Group – це наш знак, значок нашої України. Супер. Дуже гарно робить переходи, щоб ніде нічого не було видно. Так що 119 гривень, звертайте увагу, будь ласка, в каталозі ще є там така як крапелька. Так що ось так. Крута акція. Бажаєте зекономити бюджет і мати здоров'я, мати здорову спину, суглоби, кругом, де тільки шия, да, тобто всі наші коліна, кістки, де тільки в нас є перегиби, да, наші суглоби, потягнули десь м'язи, десь застудилися навіть, намащую грудну клітину спереді і ззаді, якщо є кашель, то дуже гарно зігріває. Що? Це наш бальзам, масажний бальзам з паприкою і перцем чилі, 500 мл. Теж, знову-таки, наша Україна виробництво. Зараз, якщо ви купуєте ще до кінця січня 2, то буде вам за 299 гривень. А так по 179 гривень кожен, якщо брати тільки один. Дуже крута пропозиція, дуже сильно. Тому я взяла, дай Бог, щоб я підняла, тому що воно все вологе, я тільки отримала, приїхала з нової пошти. Я взяла 6 штук.
Тому що я ними користуюся. Мені дуже сильно подобається ефект, результат, все мокре, тому що ж холодно і конденсат. Все написано повністю вам, повністю описується українською мовою, геть намальовані, дивіться, де ми наносимо, де, як, що. Да? Потім етикетка, да? І ось строк придатності виходить, він виготовлений 20.06.23. Так. Хотіла побачити, скільки тут. 24 місяці з дати виготовлення. Тобто до 25, 24, 25, до 25 червня його потрібно використати. За півроку використають 100%, тому що це дуже-дуже чудовий крем. Крем-бальзам. Масажний гель. <laughs> Так. Зігріваючий ефект, полегшення ревматичного болю, покращення циркуляції крові. Що тут є? Бальзам з екстрактами червоного перцю та перцю чилі містять в своєму складі екстракти червоного перцю, перцю чилі, імбіру, а також камфору та ментол. Ще плюс екстракти стимулюють кровообіг, мають зігріваючий ефект. Екстракт імбіру сприяє виробленню колагену, завдяки чому сприяє поліпшенню структури шкіри. Екстракт кропиви знімає подразнення і заспокоює шкіру. Ментол та камфора надають відчуття свіжості. Тобто, супер, просто, просто, просто супер. Ось так, така краса. 6 штук в мене є. Це і моє замовлення, і замовлення клієнтів. Далі, по 179 гривень, звісно, я не втрималася, купила іще два масажних бальзама, геля бальзама із кінським каштаном. Тут дата виготовлення 22.08.24, сонечки. Теж наша Україна. Дуже таке яскраве, гарне, да? І тут теж написано повністю все, як користуватися, що в складі. 179 гривень один такий масажний гель-бальзам. Такий запобіжник тут. І он там. Червоному також, з перцем також. Все перевіряємо на алергійність. Наносимо сюди і перевіряємо, чекаємо час на алергійність, щоб все у вас було по здоров'ю. Так. І бальзам з екстрактом кінського каштану має протизапальну та охолоджуючу дію, зменшує больові відчуття, викликані варикозним розширенням вен. Тому що перець чилі ми не маємо права наносити на варикоз. Там, де вени, ми гріти вени ми не гріємо. Тільки ось такий чудовий охолоджуючий масажний гель-бальзам. Так.
Зміцнює судини і знімає набряки. Зміцнює судини, то не буде отої такої венозної сітки. Тобто, якщо в нас судини зміцнені, у нас буде все окей, буде циркуляція крові чудова. Також допомагає зменшити біль в області шиї, плечей та ніг. Я все не можу ніяк собі тут намастити. Дуже рідко мащу. Буває, от тако робиш, робиш, через годину тільки бах, і в шиї прям, ну, вогонь, пекло там якесь робиться, це жахіття. Намащу, все проходить. Супер просто. Екстракти арніки, розмарину, зверобою, які входять до складу бальзаму, сприяють поліпшенню циркуляції крові, заспокоюють та розслабляють тканини. Супер, просто супер. Беріть і наносьте. Беріть, наносьте, користуйтеся, 179 гривень, 500 мл. Це дуже великий об'єм. Це набагато вистачає. Головне робити кожного дня. Кожного, кожного, кожного дня. Так, далі у нас сонечки. Я купила крем-бальзам для суглобово-зв'язувального апарату «Суглоб Актив». 4 штуки. Так. Ось так. 4 штуки. Це теж наша Україна. Тут йде 75 мл. ISO, GMP, всі сертифікати такі, як потрібно. Так, крем-бальзам для суглобово-зв'язувального апарату. Покращує рухливість суглобів, зменшує набряк, сприяє відновленню сполучної тканини, профілактика проблем опорно-рухового апарату. Що хочу сказати, я замітила, я користуюся з екстрактом кінського каштану, тому що мене печуть вени під колінами, це страхіття. Я наношу повністю геть до тазу, я повністю все-все-все наношу, масажую. Потім теж коліна, де болі, тут в плечах, де я зігріваю чим таким з паприкою, да? Він мене поглинувся шкірою, і я потім ще наношу ось такий бальзам. І я замітила, що таку річ. Щось, не, ну, от ходжу, там присідаю, там щось роблю, а в мене немає хрускіту в колінах, в суглобах. У мене хрусткіт пройшов. Тому що я приймала, і ще мене закінчився, я зараз взяла іще один, я приймала теж український з іншої компанії, у мене він закінчився, і я вже взяла, робила замовлення з Доктор Клініки, я вже замовила вже з цієї компанії наш український теж суглоб актив, комплекс для суглоба зв'язувального апарату. Я приймала ось такі таблетки, цих потрібно приймати 2-3 на день, а ті потрібно було одна, там 30 штук, тут 60. Я ці буду приймати вранці та ввечері після їжі. Два рази в день, на три не буду. І буду мастити, звісно, ось таким бальзамом. І буду ще й до того ще змащувати ззаді все, бо це тільки я на суглоби, тільки на суглоби, там, де болять. Особливо, якщо є тут суглоби такі прямо аж кістки, от мені вже потрібно наносити, то дуже активно, класно допомагає, дуже суперово просто. Це наша ненька Україна. До речі, хочу сказати, що в мене на моїх губах матова помада стійка.
Ось така. Дуже класна, 103 номер. Якщо б я нанесла на низ бальзам, а потім через хвилин 15-20 помаду, був би ефект кращий, не було б таких би зморшочок. Але я поспішала і не нанесла, і тому, коли я розмовляю, бачите, самі вуста трошки мають зморшку, тому що шкіра пересушена. Я вже давно не наносила бальзам на шкіру губ. Ось в чому справа. Тому користуйтесь спочатку бальзам на губи і через хвилин 15 наносимо помаду. Тоді буде ідеально. На ніч почистили зубки, зробили всі процедури, бальзам на губки і лягли спадки. І також вранці почистили зубки, все зробили, бальзам на губки і далі щось ви робите. Щось поглинеться, щось не поглинеться, але ефект буде дуже гарних губ при нанесенні матової помади. Тому що матова помада, щоб там не розказували, вона має ось такий ефект. Бачите? Так. Це я буду приймати, мені це дуже подобається. 30 днів. До речі, приймаємо 30 днів, а надалі вже консультуємося з лікарем. Супер. Буду сьогодні приймати вже. Так, я користуюся. Це в нас іде Веноактив. Дуже класно. А вони з двох сторін. Як не крути, це теж наша Україна. Крем-бальзам для нормалізації кровообігу, зменшує ламкість капілярів. Коли зменшення ламкості капілярів, то в нас не буде оцієї такої сітки, знаєте, такої неприємної, коли дивишся на ножки, наче й гарненько, а такі прям візерунки оцього такого бускового нікому не потрібно, бусково-синього. Тобто цей веноактив, крем-бальзам, він це все зменшує. Тобто це скріплення, зміцнення йде, підвищує тонус венозних судин. Супер. Покращує кровообіг в місцях нанесення і виявляє противонабрякову та противозапальну дію. Ось така краса. Сонечки, це просто супер. Україна. Рекомендую всім від душі. Так, у нас пішли новинки. Я ці новинки не купувала по баченню матеріальному. І я вирішила, цей раз давали нам, можна була, акція була, так, зараз вам скажу. За три, ще зараз акція. За кожні 249 гривень по каталогу можна було купити деякі продукти мінус 50%. Я, звісно, все ж таки піднапряглася і думаю, я візьму. Бог з ним, уже я хочу, щоб і люди взнали, і я також. І я вирішила, була пропозиція на ось такий класний, просто класна сироватка для волосся з кератином Лоренті, 125 грамів, мілілітрів. Дуже великий класний об'єм. Ціна така, до речі, за 125 мілілітрів, це, до речі, теж нормальна ціна. Це 125 мілілітрів, це дуже великий, якщо великий об'єм. Якщо в інших компаніях по 30 мілілітрів, навіть 100 є, а тут аж 125. Тобто це великий. Дуже гарна, презентабельна така пляшечка. Клас!
І клас, що я замовляла собі. Тому що мені потрібно кінчики, оце все, коли миєш волосся, мене сильно пухнатиться воно, і мені потрібно оце все наносити, щоб не було такої пухнастості, щоб був доглянуті. Та-дам! Отримала. Да, вчора нам директор написала, наставниця написала, що дали таку фотографію, все фото. Ось таку штуку я отримала. Без коробочки, без нічого, без плівочки, без... Ось така краса і ось така краса. Я дуже задоволена тим, що це буде мені, моїй сім'ї, моїм донечкам. Тобто, що це будемо користуватися ми. Ось так воно прийшло. Трошки потертості, там погано навіть видно строк придатності, коли так на другій я роздивилась, наче до 29-го року. Тобто 5 років строк придатності. Української мови немає, Made in Турція. Made in Турція. Просто знімається легко, дуже сильно легко знімається цей ковпачок. Він не хоче навіть... О. І, звісно, запах безподобний. Олійка, ця сироватка чудова, 125 мл, 12 місяців спочатку, як почали користуватися, 12 місяців строк придатності спочатку відкриття кришечки, але тут дозатор, тут взагалі, ну, може там щось та робиться в тому, тут помпа, туди ж пальчиками не лізеш, класно. І виходить так, що цей трішки дизайн, ну, підвів. Ну, я задоволена тим, що я впевнена, що буде класний ефект. І бачите, як я вам завжди казала, я тут ні до чого, але пляшечка одна ось так налята, інша так. Я не знаю, в чому це справа. Я тільки отримала. Ви ж бачите, що навіть все вологе ще. У мене ось моя коробка здоровенна. Ось. Я, до речі, вчора здала замовлення, а сьогодні я вже його отримала. Дуже працює, шикарно працює компанія. І ось бачите, в одній налята пляшечці так, в другій так. Клієнти, я вас перепрошую, вдруг що, якщо ви щось замовляєте і ще дві одиниці, я це не відливала. Воно приходить без слюди, нема тут запобіжника ніякого, просто отако відкрита така пляшечка і все. Я дуже рада, що мене ніхто з людей не замовляв, тому що це було б, ну, неприємно. Якщо тако я замовила дві штуки, да, мені в одній прийшло стільки продукту, в другій прийшло стільки продукту. Ну, ось так. Але я буду впевнена і буду знати, що 100% буде дуже класно, тому що тут мультипровітаміни, кератин, тут, я вважаю, інформації немає в каталозі. І навіть я відкрила сторінку в комп'ютері, то мені інформації не видало додаткової. Буває, натискаєш на продукт і там багато додаткової цієї інформації. Але нічого страшного, це для мене, все нормально.
Так, що ж, у нас в каталозі вийшла така ця лінійка дуже гарна, Лоренті, це ж я ж кажу, ось дуже гарне оформлення і догляд для інтимного догляду жінки. У нас такі йдуть, це гель для інтимної гігієни жінки, для чутливої шкіри і гель для інтимної гігієни заспокійливий. Так, дуже гарно все описано, і на сайті є повністю вся інформація, сонечки, дуже гарно. І я брала їх теж по мінус 50% знижки, тому що я хотіла побачити, що це, яке це дуже гарне, дивіться, яке оформлення, тіснення, кругом все дуже таке, прям, бачите, так по-грамотному, такі прям плюсики медицинські, все таке, да, все дуже гарне, велике, ну, оформлення, звісно, самої коробочки. І ось така пляшечка. Аромат класний, 300 мл, дівчата, це просто. І, до речі, аж до 11.28 строк придатності, 5 років строк придатності. З моменту користання 12 місяців. Супер! Дівчата, це просто чудово. Так, в каталозі 239 гривень я брала, мінус 50%. Я хочу побачити, що це за продукти, що це за така краса, яку вихваляє. Всі наші чати вихваляють, що дуже дієвий, дуже дійсно доглядовий, гіпоалергенний, безпечний для використання чутливої шкіри, оптимальний pH-баланс, допомагає підтримувати здорову мікрофлору, не містить ароматизаторів та барвників, максимально натуральний склад. Супер! Для чутливої шкіри, дівчата, 300 мл. Ось така пляшечка. І, ой, чудова, дуже класна, ось така. Ще вологе таке все. Дуже гарне оформлення. Їх два види. Вони були, я ж кажу, в каталозі 239 гривень. Я не мала змоги купити. Зараз взяла по такій акції. Те ж саме до 11.28, 12 місяців з моменту відкриття. Це ось такий, це іде заспокійливий. Якщо якась проблема, якщо там зуд, якісь, ну, такі неприємні, дискомфортні відчуття в інтимній зоні жінки, і це не по хворобі, а саме десь так, знаєте, ну, буває там спріє людина на натертості, знаєте, опрілості, то оце дуже-дуже класно. Заспокійливий ефект зменшує подразнення та дискомфорт, відновлює ніжну шкіру, підтримує природний pH-баланс, захищає мікрофлору інтимної зони. М'яка формула на натуральних інгредієнтах, таких як алоє вера та екстракт ромашки. Швидко знімає подразнення, забезпечує тривале відчуття свіжості. 300 мл. Супер! Супер! Ніде немає нічого на українській мові, оце одне. Ніде. Не всередині баночки, ніде. Так, ось така краса ось у мене є. Ви бачите? Це для нашої малечі. Для нашої малечі ось така шампунька. Я її одненьку вибрала. Там їх багатенько. Але я взяла тільки одну.
Ось такі, дивіться, які тут красоти. Тільки тут маленьке. Боже мой, в каталозі 450, але нам переправили в наших чатах 400 мл. Але це такий аромат, це просто, це я взяла фруктовий мікс. Така, дивіться, ну, кожна дівчинка захоче, щоб в неї на поличці в ванній кімнаті була ось така шампунька. 400 мл. Її ціна по каталогу 189 гривень. Це супер, це просто щось неймовірне. Турція, 12 місяців з моменту відкриття ковпачка, а так вона 3 роки строк придатності. Клас! Кому потрібно, будь ласка, пишіть, без проблем. Дивіться, дивіться, яка краса. Аромат смачнюсінький, і дитя буде купатися цією шампунькою для волосся і тіла з великим задоволенням, тому що я б була б в великому задоволенні. Ось так. Бачите? Клас. Так, тут же ж у нас всі показували, показували, дівчата. Я так дивилась, думаю, я теж так сильно хочу. Тут теж, тут навпаки, написали 350, а їх 400 мл. Бачите, я повиправляла в своєму робочому каталозі 400 мл. Дуже круті лосьйони для тіла. Я взагалі полюбляю лосьйони для тіла. Лосьйони для тіла – це дуже гарна річ, яка необхідна кожного дня. Для рук повинен бути крем, для обличчя крем, да? А от тіло лосьйон, який поглинається дуже швидко шкірою і не липне, не має відчуття. Бачите, мокре. Я ж кажу, тільки цей. І я взяла, дивіться, ось така аргана і ваніль. Арганова олія та ваніль. Так, 400 мл. Аромат безподобний. Він буде строк придатності в нього до 29, 18.05.29 року. Уявляєте собі? Ну це щось неймовірне. Який це аромат? Подивіться, яке це оформлення, яке це по-багатому. Дивіться. Зараз я витру її. Вон пляшка мокра вся. Дивіться. 400 мл. По каталогу 249 гривень. Дівчата, 400 мл. Красуні, це не так і мало. Турецька компанія в каталозі DrClinic з дозатором. Це взагалі зручно. Ви собі відкриєте раз, а потім тільки натиснули і користуйтеся. Супер, супер. І відгуки, що не липне, нема липкого відчуття. Я не дуже важко переношу, коли липкості. І, звісно, я не знала, акція була крута, але ж гроші. Навіть 249 мінус 50 навіть відсотків за кожні там 249, чи стільки там коштів можна було купити. Це теж кошти, отак сотня до сотні. І дивіться, яка ця краса. Це алоє та огірок. Це аромат неймовірний. Це настільки, ну, це така, знаєте, жіноче, таке ніжне, ну, така гарна пляшечка, що її навіть потім не хочеться викидати, тому що вона настільки чудово виглядає, настільки вона презентабельна, така, я ж кажу, дівчата, Дівчача така, да? І навіть що потім можна буде, якщо вона буде у вас в гарному стані, от в мене, я можу потім туди якийсь інший лосьйон, тому що багато лосьйонів бувають без дозаторів, і це незручно. Відкриваєш той ковпачок, оте все. А це собі раз натиснув і клас. Аромати безподобні. Це щось неймовірне. Рекомендую від душі, дозвольте собі таку красу. 400 мл, тут їх іде 5, але ось цей не приймав участь в акції, а мед я не купувала. До меду я відношусь так, ну, щось я не купувала. Справа не в тому, справа в грошах. <laughs> Справа в грошах, сонечки. І що ще? Зараз я вам покажу. Божечка, поможи мені, де ж та так загинала всі каталоги. Угу. Міцелярна вода, сонечки. Дивіться. О, яке воно ще все вологе. Дивіться. Міцелярна вода 400 мл. Хочеш глянути? А, є, в мене все є. Я молодець. Дивіться. 400 мл, новинка. Тут є їх 4 види, котики. Я взяла міцелярну воду з вітаміном С для тьмяної шкіри обличчя з ефектом сяяння Лоренті 400 мл. В каталозі 219 гривень. Ось така величезна бутилка. Аромат, прям от ви нарізали лимон і ви його вдихаєте. От натуральний, приємний, дуже сильно приємний аромат. Це супер. Міцелярна вода, ви знаєте, її потрібно потім змивати водичкою. Ви її не залишаєте на шкірі обличчя ні в коєму разі. Завжди ви її змиваєте. Міцелярна водичка, це йде, так може скажу грубо зараз, але вона йде як абразивний продукт. Тобто вона повинна розчинити там тональний засіб, пудрочку, крема, хайлайтери, рум'янчики. Вона повинна оце все убрати. Хоча тональний крем і оці хайлайтери потрібно знімати двофазним засобом з олійкою. Саме найкраще пори очищує двофазний засіб. А це просто міцелярна водичка для таких, як я. У мене просто крема, сироватка, крем, тонік, все. І це. І ось така краса. Аромат неймовірний, дівчата. Так що 219 гривень, 400 мл, це теж Турція. 12 місяців з початком відкриття ковпачка. Ну, вона ось так і приходить, сонечки, ось таким чином. Без коробочки, там нема запобіжника, але ось таким було моє відео розпакування. Я задоволена, як мала дитина. Ну це ж просто, дівчатки, ну це ж неймовірно, це ж просто краса, краса. Це теж все рівно краса, все рівно я буду цим користуватись. А це для малечі, котики, це просто щось неймовірне. Всіх благ вам, радості, любові, всього найкращого, миру, здоров'я. Самого швидкого, самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Я щиро дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. До побачення.